Рідна мова, колиско українства, ти вертаєш в отчий край з доріг. Ми тебе шануємо з дитинства. Ти для нас життєвий оберіг.
Рідна мова, ти сьогодні зброя, як ніколи ти жахаєш ворогів. Горді, наша мова, ми тобою, всяка горда вірних доньок і синів.
День вшанування мови вже на часі, День мови нашої, що Нестор зародив, плекаймо слово в діамантовій окрасі, величне й ніжне, справжнє диво з див.
Рідна мова, в тебе сьогодні свято. Ось поглянь, як тут багато тих, хто серцем про тебе дбає, хто сьогодні нас захищає.
Наш незламний народ не скорився, він віками боротись навчився. Тож такі прихильники слова збережуть для нащадків і землю, і мову, бо ми пахнемо чорнобривцями мами, що посіяла ненька золотими руками, бо в серцях українців, коли радощі і жалі, пахощі мови чорнобривців і рідної землі.
У віночок переможних слів я вплітаю слово Україна, бо сотні тисяч доньок і синів у війні вже загинули.
Я вплітаю переможне слово мова, бо нас об'єднує правдиве кобзареве слово.
Я вплітаю переможне слово віра. Це потрібно нам для спокою та миру.
Я вплітаю переможне слово добро, щоб нам в Україні добре і мирно було.
Із чорнобривців сплетена душа моєї мови, у ній вечірня пісня і зірниця світанкова, і срібний зорепад, і золотий промінчик сонця, і батькова коса, і мальви мами край віконця, і пахощі хлібів, і у дворі рясна калина. Усе це, рідна мова, вічна, як і Україна. Я Україна, я мова твоя солов'їна, з болем у серці над вічністю лину. Я зранений край, я мати героїв, що світ закривають собою.
Я Україна, я мова правічна Тараса, сила небес і держави окраса, я правда Франка, я Лесине слово, і я перемоги основа.
Я спів солов'я, я єдності мрія, я в лузі калини, я сонця дитина, я Україна, молитвою Бога вітаю, наш врятувати народ я благаю, я подих життя, земля Україна, я ніжна любові зернина.